Як ти себе почуваєш? Нормально. А що в тебе палить? А ти можеш сказати, от як стало, що ти хотів запалити? Свічку. І, що, і, і як тоді? Що далі було? Свічка на мене упала і. А, так. просто... испугалась, натурально. Это произошло за 13 минут. Я в 5 часов ему позвонила, я увидела, что я шла уже домой. Я увидела, что погас свет у меня на глаза, потому что я увидела, что погас свет. Я позвонила, говорю, Кирилл, я сейчас зайду в магазин, куплю свечи и спички, потому что у нас их дома не было. У нас остался один агарок и две спички, ну как он их нашел, ну видно, ему было страшно. Ну вот пришло 13 минут 6 мне звонит сосед Света, Кирилл говорит. Они его потушили, они вызвали скорую. Я зашла, потеряла сознание, меня откачали и посадили вместе с ним в скорую. Отключают свет в такое время, когда родители еще не пришли с работы. То есть какой-то промежуток маленький. А дети уже пришли со школы или откуда. И если учесть, что сейчас в 4 часа уже темно, ну дома, по крайней мере, на улице может ну так более-менее, но дома темно. То в 5 часов, когда выключается свет дома и фонари на улице, то это очень темно. Він потрапив у тяжкому стані. З таким опіком у нього досить велика площа, 42% загального опіку і 35% глибокого опіку. Це дуже важка травма при неправильному лікуванні. Дуже велика вірогідність, що людина може померти, бо навіть при деяких ускладненнях, навіть при правильному лікуванні може дитина померти. Тому от велика відповідальність, і великі потрібні затрати на медикаменти, щоб зробити все необхідне, щоб зробити все для того, щоб ця дитина залишилась живою. Операцій буде багато і місяця три-чотири ми будемо лежати. Що ти хочеш в найближчий час? Щоб війна закінчилася.